Так, всіх вітаю. Сьогодні без мене у відео немає можливості. Поговоримо про твір «Не такий». Це історія про рядового і невпевненого в собі менеджера Петю, про якого помилково подумали, що він гей. Ця відправна точка запускає події, які об'єднуються в досить цікаву та динамічну історію. Прослухайте, точно не пошкодуєте. Одразу скажу, що книга «Не такий», вона не про ЛГБТ. Це цілком очевидно, оскільки ніяких проблем цієї спільноти у книзі не вирішується. Я взагалі не надаю будь-якої оцінки ЛГБТ, тому що мені це не цікаво. Вважаю, що у здоровому суспільстві чужі сексуальні уподобання не мають викликати емоцій. Ні позитивних, ні тим більше негативних. Тому тим, хто хейтить ЛГБТ, я би порадив не лізти в особисте інших людей. А тим, хто вирішив всім розповісти про свою орієнтацію, я б радив берегти своє особисте, бо воно таке особисте. В іншому випадку з цим тоді і поводитися будуть як з публічним. Тобто там коментувати, надавати оцінки, в тому числі і негативні. Ну та повернемося до книги. Вона починається з того, що нам розкривають характер персонажу. Невиразний та слабкий, він явно не робить історію інших людей. Навіть підслухана ним розмова про нього ж не говорить хоч про якусь значущість. Адже цілком очевидно, що ця розмова є фліртом, де його колега Андрій намагається вигідно виділити себе на фоні Петі. Тобто про головного героя згадали виключно тому, що порівняння із ним є досить вигідним. Саме тому твердження Андрія про те, що Петя гей, не виглядає серйозним, оскільки фактично розмова взагалі не про Петю. Але той сприймає все сказано серйозно і, перебуваючи в певному шоці, вирушає на вулицю прийти до тями. Наступний епізод, коли Петя намагається повернутися до кабінету, продовжує розкривати його як людину невиразну, слабку та непомітну. Охоронець, який пам'ятає всіх, категорично не може згадати нашого головного героя і навідріз відмовляється від того, щоб пропустити його без перепустки. Запізнившись на роботу після обіду, Петя отримує на горіхи від начальниці відділу кадрів Раї, яка контролює трудову дисципліну.
Вона жорстко спілкується з нещасним, в чомусь навіть його принижуючи, після чого відпускає, пригрозивши звільненням. На цьому розкриття характеру головного героя закінчується. Ми бачимо навіть непересічну людину, оскільки звичайна людина все-таки має більше гідності і користується більшою повагою суспільства. Петя ж інертний, слабкий та без явної готовності щось змінити у своєму становищі. Уже вдома на головному герої таки позначається його важкий день. Він не може заснути і йде до магазину придбати алкоголь. Наче на цьому і має закінчитися епізод. Петя має піти додому, випити наодинці та заснути. Але випадок вирішує багато як в житті, так і в книгах. Рядовий менеджер зустрічає на своєму шляху юриста Євгенія Островського. Той також хоче випити, і йому також немає з ким. Начебто вони от знаходяться в рівних умовах. Більше того, Петіне становище навіть в чомусь краще, адже він таки, має роботу, а Євгена поперли з юридичної компанії, фактично залишивши ні з чим. Але при цьому юрист виглядає значно солідніше і впевненіше, тому що він інший. Євген одразу там бере до рук ініціативу і починає керувати Петром. І, забігаючи наперед, скажу, що так буде реально всю книгу. Всі, хто будуть приходити в життя головного героя, будуть вести його по тій лінії, яка потрібна будь-кому, окрім самого Петра. Євген та Петя випивають, останній скаржиться на те, що його несправедливо назвали педиком. На що Євген, який вже добряче там на підпитку був, пропонує відвідати гей-клуб та розібратися з усім в реальних умовах. Там вони зустрічаються з хазяїном закладу, перевдягають Петра у різнокольоровий сценічний костюм, що має нібито зробити нашого героя більш схожим на усіх інших. Євген після цього йде, а Петя вирубається там, де сидів, прокинувшись тільки на ранок, коли його там виштовхнули з клубу. Він ще сильно п'яний, але він пам'ятає, що йому на роботу, і прикладає всіх зусиль для того, щоб потрапити туди вчасно. В нього це не виходить, він стикається на вході з Раєю, і вона його звільняє за зовнішній вигляд, алкоголь і так далі.
Ну, Петя більше нікому не потрібен. І йому нічого не залишається іншого, як звернутися за допомогою до Євгена, бо це єдина людина, яка хоч якось з ним та поспілкувалася, в нього ж більше реально немає нікого. А той, зваживши в першу чергу власні інтереси, пропонує Петру та хазяїну клуба, де вони були вночі, піар-суд, де будуть розкручуватися тема того, що головного героя звільнили нібито за те, що він гей. Вони там деякий час перемовляються навколо цього і погоджуються на план адвоката, і процес запускається. Я б хотів на цьому моменті зупинитися більш детально, тому що це початок того, що буде відбуватися всю книгу. Як я вже казав, Петю завжди ведуть по вигідному іншим шляху. Кожен робить те, що хоче, а той слухняно у всьому цьому рухається по заданій іншими траєкторії. І справа ж не тільки в тому, що він така собі слухняна вівця. Справа в тому, що яку саме роль дає хтось сильний комусь слабкому. Це майже завжди роль жертви. От згадайте сильних світу цього політиків. Вони або з'являються поряд із переможцями, наприклад, там, якимись спортсменами, так, які там виграли приз, чи поряд з якимось там ученим, який видумав щось круте. Або вони з'являються поряд із слабкими. І тут завжди ці слабкі виступають в ролі жертви. І точно так, от, як Петю рухають по сюжету, залишаючи його в ролі жертви, ну, так і в житті воно відбувається за тим самим сценарієм. Добрий, сильний та впливовий дядя, він не просто використовує когось як жертву для власного піару. Він встановлює цю роль людині і робить усе потрібне для того, щоб цей статус залишався стільки, скільки це можна успішно експлуатувати. Тобто зовсім інша ціль – не вирішити проблему людини, а використати її становище у власних інтересах. І в цьому реальна проблема для того, хто хоче вирішити свої проблеми. Тому що його ця сама проблема, вона буде вирішена не тоді, коли це можливо, а тоді, коли використовувати її жертовний статус стане неефективно. Саме так це працює і саме так воно відбувається в житті Петра. Ну, то чого, власне, він хотів з самого початку? Повернутися до себе назад на роботу. По суті, повернути той світ, який він втратив. Все. І це було можливо. Після того, як піар-складова суду Петі набрала ваги, цим зацікавився депутат Боголюбов. Він спробував отримати від Євгена цей проєкт там собі безкоштовно, хотів надурити, але ж Юрист там проявив характер, і депутат був вимушений придбати Петю за великі гроші. Якщо подивитися в суть, то адвокат та депутат торгувалися за нашого героя як за актив. А кого взагалі цікавить те, чого хоче актив? Депутат міг вирішити проблему Петра досить просто. Тому що там був епізод, коли він спілкувався із власником компанії, з якого звільнили нашого нещасного. І той був готовий прийняти Петю назад і навіть виплатити йому зарплату за той період простою. Ну, але це ж не вигідно тим, хто використовує Петю для власного піару. Ну, в такому випадку Петя перестане бути ким? Він перестане бути жертвою. І отже весь процес тупо припиниться. Тому депутат не тільки не погоджується на відновлення Петі на роботі, він навпаки приймає рішення про посилення жертовності головного героя. Боголюбов наймає людину, яка професійно там, для гарної картинки та піару жорстко б'є Петра, завдаючи йому жахливих з точки зору зовнішнього вигляду побоїв. І в цьому є певна логіка. Женя хотів використати свого нібито друга для власного заробітку та піару себе як гарного спеціаліста, юриста. Отже, йому було достатньо розкрученої теми ЛГБТ, ну і отриманих за незаконне звільнення там частини коштів. Ну а масштаби депутата, як і його бажання, вони ж були значно більше. Він хотів як мінімум політичну партію, а як максимум гроші від світових фондів, що підтримують ЛГБТ. І на такому рівні Петі як жертви незаконного звільнення було недостатньо. Потрібно було піднімати рівень жертовності. І саме тому Петю сильно й побили, імітуючи замах на його життя. Отже, як бачите, головний герой він не тільки не наблизився до вирішення власних проблем, але й отримав нові, більш серйозні внаслідок втручання в його життя когось сильного, тому що цей сильний переслідує свої інтереси і допомога там, якщо і є, то вона досить своєрідна. В рамках тієї ж логіки депутат не дає суду прийняти рішення про задоволення позову, який, по суті, виграв Женя. І все також логічно, тому що на тому етапі Петя Переможець він нікого не влаштовував. За сюжетом депутату все вдалося. Історія максимально розкрутилася на світовий рівень, міжнародні фонди почали щедро вливати гроші на допомогу.
Все це набуло такого масштабу, що для підтримки потрібного градусу взагалі було там створено штучну опозицію, яка хейтила Петю і закликала до радикальних дій. І інший депутат, який от очолив цю хейт-тусовку, він же ж насправді виявився партнером Боголюбова. Саме про це і дізнався Петя, коли приїхав до свого друга депутата за черговою зарплатою. Він ж тоді перелякався дуже сильно, і депутат йому через свою цинічну призму людей, які знаходяться у владі, він відверто йому пояснює, як саме влаштований світ з його позиції. І він йому пояснює, що вся ця, от, на його думку, маячня з ЛГБТ могла б бути замінена на будь-що інше, де люди там спорять і ненавидять один одного. І що всі учасники цього процесу такі самі штучні у розумінні власної величі, залучення до чогось великого, бо як тільки закінчиться пік подій та інтерес до цього, то всі можливі в цьому процесі люди, вони одразу стануть ніким. І що є і дійсним відображенням там їх суті. Я розумію, що це не моя позиція, це позиція людини, яка знаходиться в образі якраз такої цинічної людини-падлюки. Але в цьому реально щось є. Петя тоді сприймає нову для себе парадигму, забирає гроші та їде додому. Цей момент є завершальним і остаточно визначальним для нашого героя. Тут момент цікавий. Загалом у більшості книжок головний герой, проходячи певний шлях переживання, він змінюється. Це такий шлях, по якому автор веде свого героя, і це така класична модель, коли людина в процесі якихось переживань чи випробувань, вона стає сильнішою і здатна на більш сильні там вчинки там, чи думки. А в творі ж не такі, все зовсім навпаки. Тут була зовсім інша концепція, і мені здається, що вона вдалася. Історія начебто цікава, але нічого не змінюється ні всередині героя, ні навколо нього. Він з самого початку от був слабким, і він таким залишився. Навколо нього змінюються декорації, але принцип залишається той самий. Петро жертва, його всі використовують, і він просто йде цим шляхом, закінчивши його усвідомленням та прийняттям свого статусу. Він не переміг депутатів, не зміг стати більш впевненою в собі людиною. Це історія людини, яка пройшла через безліч випробувань для того, щоб залишитися такою, якою була.
Ви ж розумієте, що герой Петя – це не якась конкретна людина. Це в певному вигляді, в наповненні, це зріз нашого суспільства. Ну, не тільки нашого, взагалі у будь-якій країні так. Нас так само, як і Петю в книзі, ведуть по цьому життю, пропонуючи нам на високому рівні певний шлях, ну, у вигляді ідеології, там, різних парадигм. Нам так само створюють штучні внутрішні конфлікти, ми їх вирішуємо, і при цьому ми забуваємо про реальні проблеми та реальних винуватців того, що взагалі відбувається в нашому житті. Ми так само віримо в друзів-депутатів. Саме в друзів, бо ніхто, крім сім'ї та друзів, не буде робити для нас щось просто так. А саме це обіцяють депутати, президенти, і ми чомусь віримо їм. Даємо їм руку, і вони ведуть нас по цьому життю, як Петю вели по книзі. Потім ми втрачаємо віру в них, знаходимо нових, уже 100% чесних депутатів чи президентів, і вже вони ведуть нас по тому шляху, який вигідний в першу чергу їм, не нам. Нам так само пропонують щось велике та значиме, і ми так само з радістю до цього залучаємося, бо нам хочеться бути в чомусь крутому і самому бути за рахунок цього крутим. Однак ми забуваємо про те, що навіть найчистіші, найважливіші речі пропонуються нам із розрахунку на щось. В нас національна країна, і нам завжди будуть пропонувати ідеологію того, що бути українцем – це круто, і це дійсно круто і важливо. Це основа того, що ми зараз не ходимо під команди якогось рашистського гауляйтера. Але коли ідею бути українцем просувають сильні нашого світу, то вони будуть це робити з метою отримання влади та грошей. У будь-якій найпрекраснішій ідеї, найкрутішій, найчистішій, будуть присутні свої боголюбови, які будуть намагатися отримати особисту вигоду. І в них це буде виходити в будь-якому випадку. Просто обсяг може бути різний. І все чому? Наша проблема, от вона полягає в тому, що ми не дуже добре вміємо, скажімо так, ну, працювати із великим, із важливим. Тому що велике і важливе використовується, наприклад, політиками, так? Для маніпуляції. А як це використовуємо ми? Ніяк, ми не знаємо і ми не вміємо, і в нас не виходить.
Тому для власної величі ми повинні цього навчитися, не дозволивши нами маніпуляти за рахунок чогось важливого. Не повинна давати умовна вишиванка право якомусь депутату красти безкарно. Воно має бути не так. Кожен депутат, що діє від імені України та з її іменем на вустах, він повинен розуміти, що ця умовна вишиванка – це його додаткова відповідальність перед усвідомленим українським суспільством. Бо якщо він крав, то крав, експлуатуючи найважливіше та найсвятіше для нашого суспільства – українську самоідентичність та патріотизм. І з такого депутата потрібно питати в 10 разів більше, ніж з звичайного злодія. А для цього потрібно не давати можливість з гучними гаслами про Україну одягти нам шори. Нехай Україна, українство та патріотизм залишаються при нас. Але ми не повинні давати пройдисвітам використовувати це для отримання власної вигоди. І так вийде тоді, коли ми навчимося поводитися із великим та важливим, розсудливо та без дурного фанатизму, коли розум відключається. Ми ж не хочемо бути як Петя. У нас інтелектуальна тусовка. Ну не буде тупа людина читати і слухати ось це все. Озирніться навколо та спробуйте усвідомити реалії. Якщо ви побачите те, що вами безпардонно маніпулюють, визнайте це. Як би це болюче для вашого его не було. Зумійте розділити важливе та чиїсь маніпуляції. Це буде перший крок на шляху до іншої форми вашого власного життя. Інакше ніяк. Особливо зараз, коли в нашій країні мають відбутися великі зміни. Ну, або не мають. Все залежить від нас. І ось на цьому у мене все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки та діліться відео з друзями. Якщо не підписані на канал, підписуйтесь. Далі буде багато смішних історій у плейлисті «Розумники та дурники», серйозних історій для роздумів у плейлисті «Різне та серйозне». Ну і не забувайте про плейлист «Поговоримо про», бо нам дійсно є про що поговорити. Всього найкращого і до наступних випусків.